І всім привіт! З вами знову, як завжди, я Storm. І сьогодні ми залетіли в режим під назвою Skibidi Tower Defense. І сьогодні у нас тут вийшло нове оновлення. А оновлення саме з отаким от lucky івентом, як ви бачите. Можемо подивитися update log, що тут у нас повиходило. Вот. Saint Patrick Update. Saint Patrick Day Event, Lucky Crate, Lucky Toilets, Titan Luck Bringer Drillman, так важко читати, і Titan Rainbow Clockman. От нам додали. Отут, як я бачу, є оцей Saint Patrick Day Event. І тут у нас є. Я вже тут трошки попрокачувався, бачите, оці дві прокачки я вже тут прокачав. Мені лишилось ще це, що посередині. І все. Що по юнітах тут з кейса падає? Тут падає Epic, Shamrock Speakerman, Shamrock Shield Speakerman. Він теж потужний. Падає ще отакий Pot All, Pot, Pot of Gold Cameraman. Падає отакий. Теж хороший. Він перетворює всіх тойлетів на ікс два реварди, щоб ти будеш за тойлета получати більше грошей. Є, отак, як нам розказували, Titan Rainbow Clockman. Mythic. У нього є splash. І оцей от Godly Titan Luckbringer Drillman. Тоже потужний, їх вже сімдесят чотири тисячі. Ну і таке. Як ви бачите, в мене вже в інвентарі отакий от god mythic отакий є. Бачите, вот. Titan Rainbow Clockman. У мене ще були леги, але я їх всіх попродавав. І епіки в мене були. Що дивіться, що. Ось у нас ці всі юніти. В шопі нам тут ще додали отакого от нового ексклюзивного юніта Lucky три D Printerman. Він коштує сімсот роблоксів. Має спавнер. Тоже прикольний юніт. Так от. Коротше, я зараз розкажу, як можна заробити оці от клевери. Ці от штучки. Їх можна отримати з Lucky Toilet в будь- в будь-якому моді за цих всіх карт. От, наприклад, ось Palm Paradise. Окей. Palm Paradise, Gar... Heart Gardens, ось.
The Void. Ну, все, ця штука. Toilet, ще оця от мапа. Toilet Lab. Камера. Камера H Q. Desert. Toilet City. Усі ось в цих всіх мапах можна заробити цих тойлетів. Ще дивіться, я зараз. В Ендлесі не можна їх заробити. Отут є Endless, у нас їх в Ендлесі не можна заробляти. Значить, де ще? Значить, тут всюди можна, але ще не можна, знаєте де? Не можна ще в. Не можна ще в speedrun моді отут не можна заробляти. Можна заробляти в Dice моді. І можна, за... можна заробляти отут в P V P. Тому отаке оновлення вийшло. Lucky Toilet я вже кучу раз бачив, просто я вам не мав часу показати. Давайте телепортнемось на пошту. Пророзі, підписуйтесь на мій канал, до речі, ставте лайки, мені буде дуже приємно. На пошті в нас нічого. Я можу розіграти комусь такого от Rainbow Clockman, або такого, або такого, або навіть такого. Можу комусь розіграти і подарувати отут. Але треба, щоб ви. Треба, щоб ви покинули мені щось потужне. Тоді я вам можу розіграти. В сезон пасі у нас, по суті, нічого не додали новенького. Та й, в принципі, таке. Три плази. Це що? Топ у нас. Якась штука. <coughs> Ну, коротше, у нас таке оновлення появилося. В сумонах нічого не додали. А міфік. Ні, а тут ні, і тут ні. Ну, і все, напевно. На цьому ми будемо вже закінчити, напевно, свій відеоролик. Натикуйте купу своїх крутеньких вподобайок, якщо вам сподобалось це відео. Ну і з вами був я, Storm. І всім до нових зустрічей, па-па.